Привітик, мої любі! З вами Єфросинія Іванівна. Як ви знаєте, я вам там надсилала картиночку у Вайбері. Я нещодавно перебралася в нову область SecondLife. По приїзді голова щось закрутилася, закружилася, очі ото порозбігалися, та між підходами у лікарню і зізвоном з Любкою знайшла час розповісти вам, як мені тут. Зустріла область мене гарно. Всюди були знайомі мені речі, які віяли спогадами. Ну і, звісно, фотографія Хлеунюка так і просила затягнути його в ліжко. Хе-хе-хе. Та зараз не про це. Добрі люди помогли відкрити в банку рахунка, куди я поклала всі збереження, котрі були на похорон. А потім подзвонили якісь негідники і сказали, що кредита хтось взяв на мене. Та я й стара дурепа дала їм їх оце ось Ц В В. І зникли гроші. Але не переймайтеся. Поїхала до поліції обласної. Ті, правда, сказали, що таким не займаються, і відправили до міської. А ті також сказали, що не роблять. Ну і сказали їхати до Ес Бе У. Благо в Ес Бе У молодики працюють сильні. З такими м'язами. <laughs> Ладно, знайшли того покидька, коротше, і повернули гроші. Ой, нанервувалася бабця, що аж то до лікарні довелося їхати. Ну, полежала я у них у стаціонарі і відпустили, бо вже ж на роботу потрібно бігти, бо дзвонив Петро, каже, в Рошені цукерки вже з конвеєрів летять, нема фасувальників, а він ото рота відкрив і не встигає збирати. Петро, дід ваш, вже загуляв тут по магазинам, ходить до якоїсь молодухи Іринки, вона йому знижку робить, бо він їй компліменти виписує. Але будьмо відверті, їжа в неї завжди свіжа, не те, що наш Петро. До речі, дякую вам, подарунок забрала. Телефон файний, тепер всередині маю все найголовніше, всі документи, гру змійку і, звісно, радіостанцію. Я під них кожного ранку на автобусі по всій області катаюся. Ну і, звісно, для вас не забула подивитися, як ви й просили. Що є тут файного, як ви ото кажете, кайфовага в області. Речей завезли з Барабашова багатенько і обіцяють ще нові завози. Я ото поприміряла, не розумію тільки, навіщо ото то пузо голим залишати. Барбери працюють охайно, не волосинки не стирчить. В салонах машинок багатенько, на будь-який бюджет. Дід ваш вже слинами обливається від якогось ге те еру і скупляє лотерейні білетики, сподіваєтеся виграти собі машину. <laughs> Замучав вже ото продавців в тих тест-драйвах кататися. Але тут насправді люб'язно дозволяють прокатитися на всьому, що подобається, перед тим, як купити.
Не забула, не забула я подивитися ото ті ваші бліворки. Все доступне по цінам, як ви й хотіли, но на мій погляд краще б вже щось з Україною нашою набили собі. І стильна, і модна. Ой, багато ще всього є у нас в області, все й не показати швидко. Тому до мене, онучки, приїжджайте, будемо разом гулятися. Все, всім па-па!